Ліга конференцій, аналітичні прогнози. Брейдаблік, Купс, Брейдаблік. Вдома діє активно, часто забиває першим. Купс. У гостях дисциплінований, але нестабільний у захисті. Прогноз. ОЗ ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок. 2-1 Гекен. Райо Вальєкано Гекен. Атакувальний стиль, але оборона вразлива. Райо. Добре адаптується, грає раціонально. Прогноз Х2 ЧТМ 3 цілих. Орієнтовний рахунок 1-2 Дріта, Омонія Дріта. Вдома намагається грати від оборони. Омонія має кращий підбір гравців і стабільну форму. Прогноз П2 ЩТМ 3 цілих. Орієнтовний рахунок 0-2 Рієка, Спарта Прага Рієка, сильна вдома, 5 перемог поспіль. Спарта – досвідчена єврокубкова команда. Прогноз ОЗ ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 2-2 СК Рапід, Фіорентина Рапід. Вдома активний, але поступається в класі. Фіорентина більш досвідчена, контроль темпу. Прогноз П2 ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-3 Страсбург. Ягеллонія Страсбург. Вдома сильний, але іноді втрачає концентрацію. Ягеллонія нестабільна в гостях, часто грає на контратаках. Прогноз П1 ЧТМ 3 цілих. Орієнтовний рахунок 2-0 Шахтар Д. Легія Шахтар. Атакує потужно, перевага в класі. Легія дисциплінована, але має проблеми у швидкому темпі. Прогноз П1 Інд. Тотал Шахтаря 1,5 Б. Орієнтовний рахунок 3-1 Шкендія, Шелбурн Шкендія. Вдома добре атакує, але часто пропускає. Шелбурн грає прагматично на результат. Прогноз ОЗ Чакри Х. Орієнтовний рахунок 1-1. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Твоя активність надихає нас створювати ще більше контенту.